Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про техніку за жетони бойової перепустки. Наразі в цьому списку 9 машин, і їх вартість коливається від 9 до 27 жетонів. А тому для зручності зробимо суб'єктивний рейтинг від найгіршого танка до найкращого. Отже, почесне останнє місце займає новинка цього сезону KPz 3 Projekt 07 HK. Вартість німецької ПТСАУ 27 жетонів. Скажу чесно, за таку ціну очікую щось цікаве та унікальне, але на практиці вийшло зовсім не так. Машина має два режими – похідний та облоговий, або, як його ще називають, режим X. І все це виконано по аналогії з Кунзе Панзером. Так як в самому ангарі за 5 років ще не додумались зробити ТТХ техніки в двох режимах, то доводиться шукати інформацію на сторонніх ресурсах. Так ось, в похідному стані танк має ДПМ в 3800. Це другий показник серед ПТСАУ 9 рівня. Першу сходинку впевнено займає Тортоїс. Щоправда, варто звернути увагу на досить скромну разову шкоду в 360 одиниць. При цьому якість стрільби доволі посередня. Як ми бачимо, розкид тут 0,34 і зведення 2,4. Приємною особливістю німецької ПТСАУ є мобільність. Вперед КПЗ їде 65 км, назад 25. Ось тільки у машини є проблеми з прохідністю, і особливо це відчувається на м'яких ґрунтах. А що хотілося б дійсно покращити, так це швидкість повороту шасі, яка складає 29 градусів. Для порівняння, шведська СТРВ має показник на 12 градусів більше. Ще один важливий момент – це КВНи. В похідному режимі ми отримаємо мінус 3 градуси. Звісно, для їх покращення можна використовувати розгойдування на місці, але при переході уже в облоговий стан отримаємо стабільні мінус 12. Разом з цим у німецької техніки значно покращується точність. Зведення, як ми бачимо, 1,5 секунди, а розкид 0,24. Однак тут захований величезний підводний камінь. І це не тільки втрата ДПМ приблизно на 1000 одиниць. Варто звернути увагу на стабілізацію. До переходу коефіцієнти були 0,12. Для ПТСАУ насправді це більш ніж чудово. А тепер ми отримуємо 0,3 в русі і 0,2 від повороту корпуса. Так ось, якщо на шведських ПТСАУ стабілізація не змінюється, і коли ми обертаємось на місці, то вести прицільний вогонь доволі комфортно. А на КПЗ будь-який мікроповорот в ту чи іншу сторону розкидає приціл ледь не на пів екрана. Ну і само собою втрачається мобільність. В такому стані танк їде 20 км вперед і 18 назад. Є ще один важливий нюанс. Перехід в будь-який режим у німця займає 3 секунди, в той час як шведська дев'ятка за 2 секунди входить і фактично за 1,5 секунди повертається до похідного стану. Чому аж настільки збільшили час підготовки у КПЗ-03, особисто для мене не зрозуміло. До інших показників вогневої міці особливих претензій немає. Підкалібр тут пробиває 268 мм і летить майже 1500 метрів на секунду. Голдовий кумулятив має пробиття 320, однак його швидкість польоту на 500 метрів нижча. І відмінним бонусом тут виступають фугаси, які пробивають 120 мм.
Для різного картону декілька штук в боєкомплекті не завадять. З позитивного боку також варто виділити маскування, яке приблизно як і в СТРВ 9 рівня. Тепер переходимо до захищеності. Як тільки анонсували появу Кампфпанзера, то його охрестили таким собі універсалом, який може зіграти доволі агресивно. Однак перше, на що звертаєш увагу, так це запас міцності лише в 1450 одиниць. Один розмін, два сплеша від арти і по суті ХП закінчилися. Чудову захищеність проти бронебійних та підкаліберних снарядів має ВЛД. Його товщина 45 мм, тобто гармати до 135-го калібра танк відбиває. Кумулі, на жаль, залітають на ура. А вразливими зонами є деталь на ВЛД, де лише 27 мм, та лючок з аналогічною бронею. НЛД має 215 мм, і, влучаючи в цю зону, крім нанесення дамага, досить часто пошкоджують баки. Нижня частина НЛД під хорошим кутом, але коли ПТСАУ розкачується на місці, то нерідко отримуємо пошкодження саме в цю деталь. По бортах у техніки взагалі жахливі 30 мм, які не тримають удар від калібрів 91 мм та вище. Варіантів обладнання сюди можна поставити дуже багато. Я, наприклад, використовував досилач, вентиляцію та оптику. Останній варіант встановив через невисокий огляд, який в базовій комплектації тут складає 360 метрів. Однак, враховуючи особливості машини, замість оптики сюди можна поставити приціл, механізми повороту або навіть малошумну систему вихлопу. Тепер коротенький підсумок. Якщо ви шукаєте кущову ПТСАУ, яка здатна грати від маскування і впевнено працювати з дистанції, то СТРВ є адекватним, а найголовніше безкоштовним замінником. Танк радив би брати тільки за наявності всіх інших апаратів, які є за жетони бойової перепустки. Сходинкою вище розташувався французький Лорейн 50 тонн, за якого потрібно викласти 18 жетонів. Цей танк унаслідував корпус від легендарного AMX 65 тонн. І це перша проблема, яка відкинула машину фактично на дно рейтингу. 150 мм в лобовій частині для 9 рівня виглядають нереально слабко. І це ж саме стосується бортів, де 40 мм, нижня частина і взагалі має 30. Тому першочергова задача для француза – знайти насип чи пагорб, де цей корпус можна заховати, а враховуючи його габарити, повірте, це справа не з легких. Заради справедливості башта тут захищена непогано, навіть краще, ніж в досліджуваної версії, і в першу чергу це стосується маски. Вразливою зоною залишається лючок. Однак, коли на Лорейні є змога грати від КВНів в мінус 10 градусів, то вицілити його набагато важче. Мобільність – це, мабуть, єдиний компонент, який тут викликає найменше питань та претензій. Максималка складає 60 км. Звісно, блискавично набрати цей показник французу не під силу, оскільки його питома потужність 16 кінських сил на тонну. І все ж на фоні однорівневих важких танків він виглядає справжнім гоночним болідом. А ось гармата залишає максимально двоякі враження. Тут є непогане пробиття, точність, адекватна стабілізація І можна звикнути навіть до посереднього зведення. Альфа у машини не рекордна, однак 400 одиниць – це звичне явище для багатьох важких представників 9 рівня. По факту єдиним і в той же час колосальним мінусом є ДПМ, який в базовій комплектації тут складає 1800 одиниць, тобто стріляє техніка раз в 12 секунд. Для прикладу, британський Conqueror має таку ж разову шкоду, тільки його перезаряджання складає 9,5 секунд. Так ось є танки, які в турбобоях не встигають настріляти дамаг, оскільки їм не вистачає рухливості. А Лорейн 50 тонн в свою чергу відноситься до тієї категорії, якої не вистачає шкоди на хвилину. Ну і з обладнання сюди радив би класичну збірку – досилач, стабілізатор та загартування. На сьомій сходинці К-91 ПТ, і його ціна 9 жетонів. З назви стає зрозуміло, що ПТ-САУ розроблялась на базі середнього танка, від якого вона унаслідувала чудову мобільність, а саме 52 км максималки та відмінну питому потужність, яка з легкістю дозволяє набирати і тримати цей показник на дистанції. І хоч техніка не має башти, однак закрутити її доволі проблематично, так як швидкість повороту шасі складає аж 47 градусів. А ще зі знаком плюс тут варто виділити маскування, яке лише на 1% гірше в порівнянні з німецьким КПЗ-03. На відкритих картах це, звісно, солідний бонус. Чудовою рисою самоходки можна вважати ДПМ в 3,5 тисячі. Щоправда, реалізація такого показника – це вже зовсім інше питання. І тут для себе гравець відкриває багато нюансів. К-91 ПТ із розкидом в 0,38, зведенням в 2,5 секунди і, м'яко кажучи, не еталонною стабілізацією точно не назвеш снайперським танком. Ще одна біда – кути горизонтального наведення. Тут ми отримуємо по 10 градусів ту та іншу сторону, а це значно ускладнює вицілювання рухливих супротивників. Ну і при довертанні корпуса буде приблизно така ж ситуація, як і з німецькою ПТСАУ. Для сучасних перекопаних карт важливим компонентом є КВНи. І, на жаль, 5,5 градусів та заднє розташування рубки – це те, що не сприяє впевненій грі від рельєфу. До речі, сама рубка у машини має хорошу захищеність, і якщо вдається відшукати невеликий пагорб, де можна заховати картонний корпус, то радянська техніка здатна танкувати. Проте знову ж таки, за наявності настільки слабких КВНів, як ми розуміємо, знайти подібну позицію ще та задача. Якщо ж ми підставляємо корпус, то варто розуміти, що він не рятує навіть від сімок, а в тонку кришку боляче залітає від арти. Плюс цей корпус дарує чималу кількість критів. Із К-91 ПТ виходить ось така картина. В теорії купуєш ніби дуже цікаву техніку, а на практиці отримуєш танк з достатньою кількістю мінусів, які не завжди дозволяють розкрити його потенціал. Щодо обладнання, то радив би вентиляцію та досилач, а далі на вибір – приціл або загартування. Наступним йде BZ-58-2, ще одна цьогорічна новинка. І якщо у вас є вибір між німецькою КПЗ і ось цим варіантом, то звісно радив би китайський важкий танк. А якби розробники знизили б вартість цього танка хоча б до 12 жетонів, то взагалі було б розкішно, бо заявлені 24 – це відверто завищена ціна.
BZ-58-2 є таким собі танковим Франкенштейном. Корпус тут від китайської сімки, башта від польського 50 ТП, хтось ще називає гармату від Е75, але, як на мене, це не зовсім так. Альфа тут приємна, 520 одиниць. Пробиття базовим снарядом, можна сказати, стандартне 250 мм, а голдовий підкалібр пробиває 303 мм. Також обидва снаряди мають хорошу швидкість польоту. Для розмінів на ближніх дистанціях це те, що потрібно. На додачу у техніки КВН в мінус 8 градусів, і цього вистачає принаймні для гри від невеликих пагорбів. Гармата танка, враховуючи чималу разову шкоду, має непогану кінцеву точність та стабілізацію. А от час зведення в 3 секунди все ж залишає бажати кращого. Особливо це помітно, коли потрібно стріляти з дистанції. Ця дев'ятка без механіки ракетних прискорювачів, однак його мобільність має ряд позитивних моментів. Наприклад, BZ-58-2 виділяється нормальною прохідністю по ґрунтам, і свої 35 км на дистанції він спокійно набирає. З бронею, на жаль, ситуація гірша. Башта має оптичну форму, непогано танкує з косами, однак тут все зводиться до вицілювання лючків, а вони, на жаль, мають пристойні габарити. Нагадаю, корпус у машини від сімки. Інколи відлітають снаряди від ВЛД, але загальну картину тут псує величезний та картонний нижній бронелист, пробиття якого ще й на додачу може викликати підпал. Товщина бортів тут складає 70 мм. Ними танкувати можна, тільки варто остерігатися танків з калібром 91 мм+, адже вони здатні нанести шкоду в надгусеничні деталі. І закінчуючи тему живучості, потрібно виділити запас міцності в 1900 хп. Із загартуванням цей показник стане більше на 190 одиниць. Крім загартування, сюди радив би досилач та стабілізатор. В якості альтернативи можна встановити турбіну. Серед тих танків, які є в бойовій перепустці, BZ-58-2 варіант абсолютно нормальний, проте не більше. І ще раз повторюсь, 24 жетони за подібну техніку, як на мене, це багато. Ближче до середини рейтингу розташувався Kunze Panzer, вартість якого 12 жетонів. І це ще один німецький представник з так званим режимом X, тільки вхід та вихід з нього складають абсолютно нормальні 2 секунди. Варто розуміти, що броні у Кунзе Панзера приблизно стільки ж, як і в Леопарда ПТА, тобто вона фактично відсутня, і дев'ятка, як правило, не пробачає помилки, тому доводиться виконувати роль підтримки. З позитивного боку у Кунзе Панзера можна виділити мобільність. З максималкою в 65 км та питомою потужністю в 23 кінські сили німець встигає одним із перших приїхати на потрібні позиції. Навіть без використання облогового режиму танк має добротні КВН в мінус 10 градусів. З переходом отримуємо додаткові мінус 5. Однак через своєрідну будову корпуса тут чудові кути нахилу тільки на лобову частину. Разова шкода у дев'ятки 390. Пробиття базовим снарядом 268 мм, і це підкалібр, який літає 1500 метрів на секунду. Для твердолобих цілей є кумулятив із пробиттям в 300 мм, ну а ДПМ зі встановленим досилачем та вентиляцією 3000 одиниць. Проте точність стрільби в звичайному режимі 0,4, і на дальній відстані якраз відчувається нестача якості стрільби. За логікою, оптимальним рішенням мав би бути облоговий режим, який дає суттєве покращення в плані точності стрільби. Ось тільки І розплата наступає у вигляді втрати 2 секунд перезаряджання, тобто з альфою в 390 КД складатиме фактично 10 секунд. І в цьому величезний мінус режима відразу у двох німецьких машин. Сам же Kunze Panzer доволі вимогливий до власника, оскільки є нелегким в реалізації. І тим не менше, п'ята сходинка саме за німецьким апаратом. Четверта сходинка за радянським об'єктом 777 варіант 2. Задля його придбання потрібно назбирати 9 жетонів. Так як це важкий танк, то відразу перейдемо до броні. І варто визнати, вона в нього надзвичайно рандомна. НЛД має 200 мм і в такому положенні пробивається на виліт. ВЛД за рахунок чудового нахилу тримає удар значно краще. А ось борта товщиною в 115 мм дають змогу робити серйозні довороти і таким чином розводити супротивників на постріл. Башта, крім лючків, має також невеликі вразливі зони біля маски, і це, мабуть, головна проблема, адже голда однокласників, якщо, звісно, не потрапляє в скос, залітає сюди на відмінно. Гармата тут як у типового радянського танка. Взагалі її за комфортністю стрільби, альфою та пробиттям можна порівнювати з об'єктом 430У. Косувата, без стабілізації, але час від часу кладе вертухи через півкарти. Ну і значний мінус – це КВН в 6 градусів, так ще й дає про себе знати невисокий силует техніки. Тому наїзд на мікроскопічний пагорб уже створює певні проблеми. ДПМ у техніки нічим не примітний, 2000 одиниць в базовій комплектації. А ось приємний момент – це кумулятив, який пробиває 340 мм. Мобільність на диво адекватна. Цей важкий танк має 40 км максималки і так само як BZ-58-2 отримав чудовий коефіцієнт прохідності по ґрунтам. Тому свої 40 км на дистанції об'єкт 777 тримає впевнено, ясна річ, крім потрапляння на м'який ґрунт. Взагалі, одним із варіантів обладнання є встановлення турбіни в рольовий слот, який вибраний під рухливість. Разом із цим встановлюємо досилач та стабілізатор. Ну а для міських карт краще замінити турбіну на загартування. В цілому об'єкт 777 доволі простий в реалізації і, на мою суб'єктивну думку, один з кращих варіантів саме для новачка. Третє місце за Коброю. Але якщо серед танків за жетони ви в першу чергу шукаєте фановість, плюс готові віддати 24 жетони і вас не страшить величезний мінус срібла після бою, то цей британський танк буде на дві позиції вище. Основний снаряд тут нічим не примітний кумулятив, а от голда – це хеш-фугас із пробиттям 210 мм та альфою 490. І так як танк наділений барабаном на 4 снаряди, то менш ніж за 5 секунд Кобра при успішній реалізації може відправити в наступний бій якийсь однорівневий СТ. Однак ще раз наголошую, багато що залежить від реалізації. Якщо розкид в 0,36 не викликає питань, то зведення в 3,5 секунди значно ускладнює якість стрільби. І це при тому, що КД між пострілами 1,5 секунди, а значить, інколи буде потрібний додатковий час на зведення. Ну і сам барабан без будь-яких покращень перезаряджається 47 секунд. А щоб не підставляти вразливий корпус, танк може спокійно зіграти від рельєфу. Цьому сприяють КВН в мінус 10 градусів. Шкода, що вверх гармата піднімається лише на 13 градусів. В турбобоях з негативного боку дає про себе знати мобільність, адже вперед британська техніка їде лише 40 км, Мінусів тут можна підібрати ще достатньо: це огляд, стабілізація і так далі. Однак все зводиться до того, що Кобра — це досить токсичний танк, коли його зустрічаєш проти себе, і фановий апарат, коли, граючи на ньому, вдається покошмарити картон і не тільки. Обладнання сюди радив би на покращення точності, тобто вентиляція, стабілізатор і на вибір механізми повороту або приводи наведення. Друге місце виборює французький Char Futur. І це той танк, який сподобається не всім, адже має як багато сильних сторін, так і цілу купу мінусів. І перше, на що варто звертати увагу, так це фактично на повну відсутність броні. Француз впевнено приймає снаряди, в тому числі і фугаси, а єдиною захищеною зоною цієї дев'ятки виступає ВЛД, від якої інколи трапляються рикошети. На противагу картонності є відмінне маскування та чудова рухливість. Максималку в 60 км для нього набрати нескладно, і як наслідок цей танк може легко змінювати фланги та позиції. Невеликим мінусом в плані рухливості можна вважати хіба що швидкість повороту шасі в 38 градусів. Гармата у техніки із барабаном на 4 снаряди, але це не умовна Шкода Т-50, де реалізація відбувається за лічені секунди. Тут на відстріл 4 снарядів потрібно витратити 12 секунд. Ясна річ, подібний момент не вражає. З іншого боку, Char Futur отримає чудове пробиття обома типами снарядів, їх адекватну швидкість польоту, нормальний розкид і, що приємно, є навіть КВН в мінус 7 градусів. Підводить лише стабілізація. 0,21 – це той коефіцієнт, який важко назвати ідеальним. Тому при виборі обладнання радив би вентиляцію, стабілізатор і далі на ваш розсуд, механізми повороту або покращений приціл. Техніка, звісно, вибаглива до власника, складна в реалізації і в той же час на відкритій місцевості має широкий спектр можливостей, адже можна попрацювати з дистанції чи навпаки за відсутності ЛТ спробувати підсвітити супротивників. До того ж, приємно вражає ціна в 9 жетонів, а тому друга сходинка за французьким представником. Ну а перше місце доволі прогнозовано займає AE Phase 1, або простіше фаза 1. Апарат напрочуд легкий та зрозумілий у використанні. Відразу перейдемо до вогневої міці. Як і у французького Лорейна, тут разова шкода 400 одиниць, тільки КД зі звичайним досилачем складає адекватні 9,5 секунд. В повному порядку стабілізація, і при виборі обладнання можна спробувати збірку з досилачем, турбіною та загартуванням. У американця коефіцієнт 0,14. До слова, об'єкт 777 отримує такий же показник, але із використанням трофейного стабілізатора. Чудовою рисою американця є КВН в мінус 10 градусів, які в поєднанні з міцною баштою дають змогу грати від рельєфу. Ясна річ, башту й близько не можна вважати ідеальною. Вразливою зоною тут є лючок, а також невеликі області біля маски, які відкриваються якраз при спробах грати від пагорба. Корпус у танка захищений гірше. Тут спокійно пробивається нижня лобова деталь, і лише коли снаряд влучає в скоси на ВЛД, то від них трапляються рикошети.
А ось рухливість у фази типова, як для ВТ. Свої 35 км він набирає і впевнено тримає на дистанції, звісно ж, за рахунок непоганої питомої потужності. Однак навіть такої мобільності в турбобоях може не вистачити, а тому має місце турбіна. Якщо порівнювати цей танк з досліджуваними, то за стилем гри він схожий на М103 та коня, тобто не дуже багато фановості, однак є стабільність та результат, який гравець отримує за 9 жетонів. Ну що ж, ось таким виявився мій суб'єктивний топ. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях залишайте ваші враження та думки. З вами був ArKos, всього найкращого!